Добрий день. Перевіряємо домашню роботу. У нас сьогодні така змішана робота, трохи з струму в металах, а вже трохи з нової теми, з току в рідинах. Давайте подивимось, які у нас задачі сьогодні. Перша задача 18.18. Відомо, що електричний струм упорядкований рух заряджених частинок. Чи означає це, що під час протікання електричного струму в металах електрони перестали брати участь в хаотичному русі? Ну, якщо ви були уважні на уроках, то ви розумієте, що в хаотичному русі електрони беруть участь завжди, навіть тоді, коли під дією електричного поля вони рухаються впорядковано. І ми це бачили з вами навіть на рисунку ілюстрації, коли я розповідала вам про, ну, саме перший урок в цій темі, коли ми розповідали про електричний струм в металах. Але треба розуміти, що впорядкований рух – це такий рух хаотичний, але з невеликими зміщеннями у напрямку електричного поля. Якщо у нас рухаються позитивні частинки, але якщо у нас рухаються електрони, які негативні, ми вчора з вами розбирали на уроці, то в цьому випадку електрони рухаються проти поля. Ми таку задачу з вами розв'язували. Ну, ось таким чином можна відповісти на питання цієї задачі. І зараз слайд допишеться, і ми будемо переходити до наступної задачі. А він ще не хоче відразу. Все, молодець. Он не швидко виходить. Добре. Наступна задача у нас пов'язана з законом електролізу. Сподіваюсь, ви вже розумієте, що це таке. 37 вправа, четверта задача з вашого підручнику. Під час електролізу, де електролітом був розчин нітрату срібла, на катоді виділилось 25 грамів срібла. Скільки часу тривав електроліз, якщо сила струму була незмінною і дорівнювала 0,5 ампера? Ну, по-перше, хочу зауважити, що коли я записувала дано, то зрозуміло, що дані я брала, бачите, у нас не спряталась. Давайте я трохи на паузу поставлю. Так, все, можемо продовжувати. Дивіться, якщо ви берете дані із збірника задач, то у вас буде одно значення електрохімічного еквівалента. Якщо ви будете брати з підручника, то буде інше. І там трохи будуть відрізнятися відповіді, але це не суттєво. Давайте подивимось. По-перше, маса за умовами 25 грам, переводимо в систему інтернаціональну. А потім у нас сила струму 0,5 ампера, і коефіцієнт, якщо ми беремо його з таблиці збірника, то це 11 на 10 мінус 7, а якщо ми беремо його з вашого підручника, там 11,2, ну, трохи більше. Але давайте все ж таки масу переведемо по систему інтернаціональну і знайти потрібний час. Якщо ми запишемо закон електроліза, то ми відразу зможемо із нього знайти і час, який нам потрібен, тому що маса вона пропорційна заряду, який проходить через електроліт, а заряд у нас сила струму на час. Тобто, пам'ятаєте, у нас формула така була К і Т, кіт. Ось звідси ми Т знаходимо і можемо відразу перевіряти одиниці і потім обчислювати. Якщо ми перевіряємо одиниці, зрозуміло, що маса у нас в кілограмах, електрохімічний еквівалент у нас в кілограмах на кулон, ось таким чином, а сила струму в амперах, але кулон ми розпишемо як ампер умножить на секунду, кілограми ми вже скоротили. І то після скорочення ампер отримаємо секунди. Далі підставляємо числа. Якщо ви брали також, як і я, значення із збірнику задач, то ви отримали приблизно 4,5 на 10 в четвертій степені секунд. Але якщо хтось рахував в хвилинах, то там було приблизно там 760 хвилин, 758, якщо бути точніше. Але відповідь я записала 12,6 годин. Якщо ви брали, наприклад, значення з підручнику, то у вас ось тут 11,2, і тоді у вас там відповідь буде 12 годин і 24 хвилини. Ну, тобто це все правильні відповіді, коли ви будете себе оцінювати, не потрібно мені кожного разу перезапитувати, це не обов'язково. Я вам відразу говорю, що все це відповіді правильні. Тому ви можете розуміти, в залежності від того, які дані ви брали. Все. Далі ви можете все робити, і я чекаю на ваші підсумки в Google класі. Все. Далі ми відпочиваємо.